Привіт! Хочу, щоб ми сьогодні повернулися трошки до практики саме з нашим ефірним тілом. Я вже вам не раз про це нагадувала, знімала відео, так, по відчуттю нашого ефірного тіла і нашої вертикалі. Так, прийшли коти. <laughs> Комедія. У мене тут зараз бійка буде котів. Якщо вам буде чутно, то це нормальний звук. Коти між собою ділять територію. А, так, ефірне наше тіло. Я пропоную вам зробити цю практику ще раз. Разом. Так? А, ми будемо використовувати також коди для кращого відчуття. Я взяла там пару таких варіантів. Один від Яна Липника, один від енергетика, якого звати Віллі. Я вже його деякі діаграми давала. Здається, програмування гірського кришталю. Сподіваюся, вам така практика сподобалася і ви її, нею користуєтеся. А, так, давайте спочатку невеличке нагадування. Хоч ми вже про це говорили. Я поставлю цей малюночок, як завжди, на заставку, щоб було дуже гарно видно, щоб не було дзеркально. <laughs> Так? Ну, а ви можете перевертати ваш екран, щоб було гарно видно. Або просто з заставки побачити. Також в Інстаграмі я завжди роблю фото і виставляю фотографії. Тобто в Інстаграм можете заходити і просто скачувати звідти. Отже, дивіться, я не суперхудожник. Головне, щоб було зрозуміло. Ось людина посередині, так? Ось наша вертикаль. Нагадую, наша вертикаль проходить рівно по центру. Вона ділить наше тіло на праву і на ліву сторони. Ще в нас є горизонталь, яка проходить по нашому пупку в нормальному стані. Це дуже важливо, так? Це нагадування. Тобто у нас такий хрестик. Ще в нас є бокова, так? Мембрана. До речі, ці плани, вертикальний, горизонтальний і боковий, можна називати ще мембрани. Тобто вони такі тоненькі, а, ну, дійсно, як мембрана. Навіть такі, як пористі чи що, не знаю, як це. Ну, це важко так <laughs> казати.
Підбирати слова дуже важко. Краще відчувати, звичайно, щоб не було ніяких проблем. Також наше ефірне тіло. Так, дуже часто, яке ми бачимо, коли ми бачимо невеличку таку сяяння, так? До речі, коли ви бачите це сяяння, так, це також відноситься до практики з нашим ефірним тілом. Коли ви побачили його, зупиніться і роздивіться, чи це сяяння такого електричного, майже біло-блакитного кольору, знаєте, як сучасні фари такі ці ледовські, або, наприклад, такого більш ніжно-жовтеньке, золотисте сяйво вашої аури, точніше, ефірного тіла, як старенькі фари у стареньких авто. Коли ви побачили, роздивилися колір, дивіться тепер дуже уважно всередину саме оцього прошарку, який ви бачите. В якийсь момент він у вас розкладеться на кольори. І ви ж знаєте, на які кольори, правда? Кольори веселки. І ви зрозумієте, чого воно такого електричного кольору. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто роздивився, побачив кольори, побачив оцей розклад на спектри, а який колір за яким іде, який найближче до тіла, який подалі від тіла. Тобто все, що ви побачили, не стидайтеся, пишіть в коментарях. А це, звичайно, натхнення. Так? А, так, це також робота з ефірним тілом, тобто це також треба робити. Але зараз не про це. Це ви зробите якось самостійно, а коли у вас буде хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин спокою і такого гарного налаштування, щоб ви змогли помедитувати зі своїм ефірним тілом і гарно його роздивитися і, можливо, нарешті побачити кольори. Це все можливо, це лише практика. Це, нехай це буде номер один, який ви зробите самостійно, коли захочете. Номер два. <laughs> Повертаємося до нашого ефірного тіла, яке найближче до нашого фізичного тіла, воно його повторює по контурам, але ж у нього є і випромінювання. Пам'ятаєте, гармоніки, так? Ось вважайте, оце найближче, це те, що ми бачимо. А далі йдуть деякі гармоніки, їх декілька. Ну, зазвичай так ми малюємо три, чотири, п'ять. А, це такі ті, що ми найбільше відчуваємо.
І ось найвіддаленіша така оболонка цього ефірного тіла, оце всі гармоніки, оці всі прошарки ефірного тіла з його випромінюваннями, називається наше біополе, життєве поле. Це лише ефірне тіло. І ось оцей прошарок, зазвичай товщина, так, товщина ось оцього крайнього прошарку ефірного тіла десь до восьми сантиметрів. Це все ж таки індивідуально, але в середньому вісім сантиметрів. Якщо ви нащупали, наприклад, пальчиками два-три сантиметри, то це одна із гармонік, один із прошарків, там до п'яти сантиметрів. А з п'яти до восьми і більше це вже буде останнє. Це вам треба буде, наприклад, якщо ви вдвох, це дуже класно робити вдвох, так? Ви відходите на декілька метрів від людини, виставляєте ваші ручки і шукаєте саме ось оце останнє поле, так, ефірного тіла, поле, прошарок ефірного тіла. Ви шукаєте біополе. Ось оце біополе – це і є наше ефірне тіло з усіма випромінюваннями, з усіма оціми прошарками, гармоніками, полями. Як би ми не називали, вважайте це тіло з його полями, прошарками. Так? Ми шукаємо цей останній. Це якщо ви вдвох. Якщо ви не вдвох, то ми зазвичай намагаємось знайти один із прошарків, один із полів, одне із поле, так? Одне поле, одну гармоніку цього ефірного тіла. Чому? Тому що зазвичай оце останнє поле, воно може бути там три метри від вас, від вашого фізичного тіла. Можливо, навіть більше. І тому у вас рук просто не вистачить. <laughs> Тому ми знаходимо поближче. Оцим зараз ми і займемось разом. А, і подивимося на рецентрацію ефірного тіла за допомогою нашого інструменту. Також я б хотіла сьогодні ще взяти у практику знаходження нашої вертикалі, бо це дуже важливо.
Будемо використовувати коди з руками і будемо використовувати для тих, хто взагалі нічого досі не відчуває, ну ніяк, ніякого ні поколювання, ні прохолодного, ні гарячого, нічого, от взагалі нічого. Для цього я підготувала діаграмку. Тобто ми не зупиняємось, кожен на своєму рівні, хто може відчувати і тепер намагається якомога більше робити всі практики саме завдяки відчуттям, хто ще нічого не відчуває, робить з фізичними інструментами, діаграмами, всім, чим можна, але час від часу намагається робити також за допомогою своєї екстрасенсорики. Так, вступ я, в принципі, зробила, сподіваюся, що все зрозуміло. Вам вже багато чого відомо, але я нагадала так, щоб було простіше. Е, ну що, поїхали. Спочатку будемо активувати наші ручки. Коди на очищення і коди на активацію. У вас був код на перший рівень, я вам сьогодні дам другий і третій рівні. І розкажу, яка між ними різниця. Я дуже сподіваюся, що вони розблокують ваші відчуття.